Доброго часу доби. Як говорить класична приказка, історія вчить того, що нічого не вчить, проте у програмі «Паралелі» на IDEALIST.media ми намагаємося винести певні уроки з історії або принаймні провести паралелі між тим, що було колись, і тим, що є зараз. У програмі «Паралелі» з вами я, Олександр Михельсон, і ми обговорюємо те, що відбулося на цьому тижні від середи до середи, маючи на увазі не лише цей тиждень дві тисячі шістнадцятого року, але й ті події, які відбувалися у минулі роки, десятиліття, століття і, можливо, навіть тисячі років тому, саме на цьому тижні, і саме ті події, завдяки яким можна провести паралелі між минулим і сьогоденням, і таким чином з'ясувати дещо глибше те, що відбувалось колись, те, що відбувається зараз, і навіть дозволити найбільш допитливим глядачам спробувати зробити свої власні прогнози на те, що відбуватиметься у майбутньому. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вступив у дію перший в світі електронний комп'ютер. Він називався ENIAC. Це абревіатура від англійського Electronic Numerator, Integrator and Computer. Електронний обчислювач і, і обчислювач, як ми переклали б, власне кажучи, обидва слова нашою мовою. Він створювався протягом Другої світової війни для обчислення траєкторій снарядів, або ще точніше, для спеціальних таблиць, якими мали користуватися артилеристи, коли в Другу світову війну артилерія розвинулася до такого ступеню, що без таблиць і без обчислень користуватись нею було неможливо. Особлива потреба в тому виникла у той час, коли англійські та американські війська висадились у Північній Африці, де почали воювати з німецькою армією під командуванням відомого полководця Роммеля, і з'ясувалося, що таблиці, приготовані для війни в Європі, абсолютно не годяться для війни в Африці. Там зовсім інша швидкість обертання земної кулі, там зовсім інший кут падіння снаряда, там зовсім інші ґрунти. Так-так, ви будете сміятись, швидкість обертання земної кулі вже тоді дуже багато важила для того, як цілитись артилеристам. Без спеціальних таблиць артилеристи просто не могли прицілитись і влучно стріляти по ворожих позиціях. Виникла потреба обчислення цих таблиць.
Але е, обчислення кожної таблиці, так би мовити, вручну за допомогою логарифмічних лінійок і доступних тоді е, математикам тодішнього часу інструментів, у тому тисяча дев'ятсот сорок третьому, наприклад, році, коли, власне, англосакси висадилися у Північній Африці, вимагала місяців. Натомість в Америці видобули з архівів ідею електронної обчислювальної машини, замість механічних, котрі існували на той час. Ідея ця була запропонована, до речі, деякими американськими вченими ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році, але лежала, як то кажуть, під сукном. І от у сорок третьому році її видобули з-під сукна, е, ну, реалізували. І в тисяча дев'ятсот сорок шостому комп'ютер ENIAC вступив у дію. Війна, правда, вже скінчилася, тому ENIAC стали використовувати для розрахунку будівництва термоядерних бомб. За що вчені гуманісти досить дотепно з точки зору англійської мови назвали комп'ютер ENIAC «Maniac», маньяк. Це був перший дійсно повністю електричний комп'ютер. Достатньо сказати, що в ньому не було жодної механічної частини, але були десятки тисяч вакуумних ламп, як у наших старих радянських телевізорах, і шість тисяч ручних перемикачів. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році, тобто знов-таки ми можемо відзначити річницю, такий собі американець Олександр Грехем Белл запатентував у США пристрій, який він назвав дуже довгим словосполученням, котре, напевне, немає сенсу тут наводити, але загалом це був телефон. Навряд чи Белл міг уявити, що в результаті виникнуть, наприклад, мережі стільникового зв'язку або супутникові телефони. Тим не менше, початок цьому поклав саме він. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році космічний корабель Voyager, непілотований автомат, вперше вийшов за межі сонячної системи і зробив та передав на Землю фотографію сонячної системи збоку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, на цьому тижні, створено мову програмування Ада. Цю мову названо на честь єдиної законної доньки лорда Байрона, знаменитого англійського поета, Огюсти Ади Лавлейс. Вона мала певне відношення до спроб, принаймні теоретичного створення перших обчислювальних машин. Звичайно, від теорії до практики минуло чимало років, але тим не менше заслуги леді Лавлейс так би мовити, увічнені у цій мові програмування. В тисяча шестисотому році, на цьому тижні, страчено Джордано Бруно. Джордано Бруно відомий нам, напевно, всім зі шкільного курсу, хоча, чесно кажучи, вченим він не був. Ми звикли з того ж таки шкільного курсу вважати, що Джордано Бруно стратили тому, що священники, католицькі священники ненавиділи науку. Це не зовсім так, тому що крім ідеї про те, що зірки на небі є такими ж сонцями, як наше, і навколо них можуть обертатись планети, бруно насправді не висунув жодних дотепних ідей, і, власне кажучи, навіть ті ідеї, які він висунув, крім ідеї про зірки як сонця, ну, ті решта ідей, м'яко кажучи, були дурницями. Тим не менше, спалення Бруно на П'яца де Флора, на площі квітів, стало таким фактом підтвердження невігластва і, так би мовити, агресивної боротьби проти знання з боку католицької церкви. Збіги просто вражають, тому що мало того, що на цьому ж тижні в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році народився Галілео Галілей, ще одна жертва церковників. Так на цьому ж тижні, в тисяча шістсот тридцять третьому році, його викликали в Рим із метою допитати і, врешті-решт, як відомо вам, змусити зректися його вчення про обертання планет. Е, знаменита історія про те, що Галілей, зрекшися під примусом інквізиції своїх вчень, наостанок вимовив «і все-таки земля обертається». Ця знаменита історія є міфом, вона абсолютно нічим не підтверджена і вигадана значно пізніше. Іноді церква і наука ходять пліч-опліч. В дійсності, рівно вісімдесят п'ять років тому запущено радіо Ватикану, і Папа Римський Пій дев'ятий проголосив на цьому радіо промову латинською мовою, не знаю, чи багато людей <laughs> зрозуміли цю промову. Тим не менше, в той момент церква не заперечувала досягнень науки і скористалася з них на цьому тижні, а не протягом минулих десятиліть і століть, ми бачили зустріч Папи Римського Франциска із патріархом Кирилом, главою Російської церкви, Московського патріархату. Вони випустили заяву, яка має тридцять пунктів. І в деяких із цих пунктів згадуються новітні досягнення науки, зокрема такі, як біологічні технології, В дуже, я б сказав, такому негативному ключі згадуються ці речі і навіть прямо критикуються. Необхідно сказати, що саме на цьому тижні і саме зараз, нарешті, було підтверджено існування гравітаційних хвиль. Ідея дуже проста. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, знов-таки маємо круглу дату, славетний Альберт Ейнштейн опублікував остаточну версію своєї загальної теорії відносності. За цією теорією, якщо не вдаватись зовсім уже у подробиці, весь наш світ є такою собі чотиривимірною кулею. Нам важко уявити, що таке чотиривимірна куля, але, припустімо би, на поверхні ось цього блокнота існували якісь двовимірні істоти, які мають лише ширину і довжину і не мають висоти, то їм так само важко було б уявити тривимірну кулю. Чотиривимірна куля – це наш всесвіт, який складається із трьох просторових вимірів, достоту якось ця річ, плюс час. Час є таким самим рівноправним виміром, як і, власне кажучи, вперед-назад, праворуч, ліворуч, вгору і вниз. У цьому чотиривимірному просторі всі тіла до єдиного рухаються зі швидкістю світла. Просто треба не забувати, що їхня швидкість складається частково зі швидкості в просторі, частково зі швидкості в часі. Скажімо, пляшка води. У цій пляшці може бути менше води і більше повітря, або більше води і менше повітря. Проте в кожному разі об'єм пляшки завжди фіксований. Він завжди один і той самий. Це швидкість тіла у чотиривимірному просторі часі. Якщо повітря – це швидкість у часі, а вода – це швидкість у просторі, зазвичай води значно менше в нашому випадку, то їхня сума є загальною швидкістю тіла в континуумі, а е, якщо води або швидкості в просторі стає більше, то, відповідно, час сповільнюється, бо повітря стає значно менше. Саме це пояснює відомий нам із підручників і наукової фантастики ефект, коли космонавти, які летять на кораблі зі швидкістю близькою до швидкості світла, живуть рік, а на Землі, наприклад, минають тисячоліття. Все дуже просто, як бачимо. Проблема ось у чому. Цю річ пояснює теорія Ейнштейна, за якою, повторюю, Всесвіт є чотиривимірним континуумом у вигляді чотиривимірної сфери, яка є гладенькою і рівною. Водночас Ця теорія описує лише дію гравітації. Ще три взаємодії, так звані фундаментальні взаємодії, відомі нам е, як сильна, слабка електромагнітна, ну, власне, в побуті ми стикаємося тільки з електромагнітною, як правило, пояснюють Всесвіт зовсім інакше. Вони стверджують, що Всесвіт схожий на кубик Рубика або, припустімо, на цей календар. Ви можете брати певні елементарні частинки, такі як електрони, протони, нейтрони, їхні складові кварки, там є величезний перелік. І складати їх, але складати лише певним чином. Ви не можете скласти картинку так, що ось тут є цифри, і цифри є тут. Ви можете скласти картинку тільки упорядковано, отже, цифри повинні дивитись в один бік. Якщо ви це зробите, і якщо ви це зробите правильно з математичної точки зору, то ви отримаєте дані, за якими, так само як у календарі, ефекти дії одних частинок випливають повністю з ефектів дії інших, і все це дуже глибоко взаємопов'язано, точно так, як календар пов'язаний із циклом місяця, який обертається навколо Землі. Математика прямо постулює структуру фізичного всесвіту. І всі ефекти, які ми бачимо навколо, випливають із того, як розташовані між собою частинки. Біда в одному. Обидві теорії не згодні між собою. Вони не можуть бути приведені до спільного знаменника точно так само, як цей календар не можна без якихось штучних маніпуляцій перетворити на цю кульку. І, власне, відкриття гравітаційних хвиль, яке відбулося на цьому тижні, означає, що теорія Ейнштейна правильна, але водночас ми знаємо, що правильною є і стандартна модель, модель, за якою все у Всесвіті керується частинками. У цьому відношенні ми знову повертаємось, напевно, до ситуації із релігійними питаннями, тому що кожна людина, напевно, може сказати, ну навіщо ж потрібні ці знання, якщо вони не дають нам насправді пізнання глибини Всесвіту, тоді як його дає релігія. Але завдяки Цим речам, які відкривають науковці, ми можемо зазирнути у Всесвіт глибше. І якщо, можливо, ми колись і наблизимось до розуміння сенсу існування Всесвіту і навіть, можливо, Бога, то це станеться саме завдяки науці, а не завдяки заявам вельмишановних пастирів світових церков. З вами був Олександр Михельсон і програма «Паралелі». І, як завжди, ми говорили про те, що історія нас нічого не вчить, але в даному разі ми бачили, що наука як така – це те, що творить історію.